Вважаю здоров'я! Слухаю вас уважно. Документи ваші, які засвідчують особу. Давайте спочатку почнемо. Обов'язково. Ви хто? Я поліцейський. Поліцейський сержант поліції. А далі. Салата. Прізвище мене побатько вас. Салата Іван Олексійович. Іван Олексійович, згідно ви вимог пункту 18.3 закону про поліцію. Надайте, ну, будь ласка, ваше собою посвідчення. Будь ласка. Подожди, зараз, я помий почерстю. Салата Іван Олексійович, помічник чергового ВП Привольського РВ, дійсне до 20.08.2029 Так, зрозумів. До наступного питання переходимо. Згідно вимог статті 35 закону про національну поліцію, згідно якого пункту, ви мене зупинили. Я не згідно 35-ї але зупинив. А що? Згідно того, що мобільний блокпост... Пере... Ні, 32 й не може. Мобільний блокпост. Так. Давайте ознайомимося з документами ваш мобільний блокпост. Будь ласка? Так. І яким нормативно-правим актом регулюється саме мобільний блокпост. Вони вам нададуть. Чудово. Покажуть, як він там. Хорошо. І наказ на вас. Якщо ви кажете, що це блокпост, має бути наказ коменданта, що ви маєте право проводити оповіщення на блокпост. Постанова Кабінету Міністрів номер 1455 Дозвольте. Читайте. Да я не, сп... не цей, а, не переживайте, я не знищу абсолютно. Комендант, розпорядж, 30 серпня, 25 про захист ще 11... нас на стаціонарних блокпостах, контрольно проповіда мобільних, рухомих блокпостах та розшуку військовослужбовців, які самовільно залишили про право і пропонує ну, вимагає начальника головного правий режим воїни на, на порядку. Проти документи. М -м. Документи проти. На блокпост. І, і на людей, які мають право проводити оповіщення на цьому блокпосту. Даймо на Тобто, вам потрібно розпорядження, чи я маю право заступати? Так, да, звичайно, чи ви ну, можете згідно вимог постановки в мікро 14 14.55. У мене такий є керівник склав дислокацію, тобто розпорядження, що я заступаю на Ні, працювання. дивіться, має бути розпорядження коменданта, що ви маєте право нести службу на мобільний це, це, блокпостах. Це ну так мене ж пан поліцейський зупинив. Ви знаєте, що ж на мобільних постах пла -пла мають чергувати. Групи. До складу групи можуть ходити представники ТЦК, співробітники поліції. Відповідно, на пана поліцейського має бути документ, що він має право тут проводити оповіщення. Чи зупиняти? Є у вас такі документи? Ні, немає. Так а чому ви мене тоді зупинили? Ну, У мене є такі <правді? правді> ну, У нас да, наш керівник зробив план розстановку. <правді> Ось не годиться? Ні, не годиться. Ну покажіть, будь ласка. Да, щас, одну секунду. Ну, дивись, Тут багато інформації. Скажіть, будь ласка, де зазначається інформація про цей блокпост? Що між селами Прилуцького району Ольшана і Городня. Він готовий Добрий день, підполковник. Добрий день. Я б до вас Олег. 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 В чому проблема показати документи? Ну, я ж зараз вияснюю законні зупинки. Законність усі питання, дивіться. Ну, зараз ми розбираємо. Розбирає. На, цей, на цей, будь ласка, блокпост. З Документи. Значить, у нас мобільні блокпости діють. У Хмельницької області. Та, я розумію, не має, Немає. Законодавство Та, не передбачено. Не вихід. Ні, не вихід. Це ж не вихід. Дивіться, існує частина 2 статті 19 так. Конституції України. Так. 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 Ви як так. представники ТЦКМ, Ми... співробітник поліції зобов'язаний служити, так. А, діяти так. у чіткій відповідності так. до вимог так. діючого законодавства. Прямо так і написано так. у спосіб і відповідно. Так. От ми розбираємося. Ви кажете, мобільний блокпост для цього леже. Є щоб там розбиватися. Чи ми в рот, ні, там, не ні? В так зразу дивіться, от зразу Йому зразу розумієте. Ну, Зразу, я зразу що бачу, що, що, що ви, в мене ви, що в мене не цей, а чого ви його не зупиняєте? А чого ви його не зупиняю? Не поняв. Ну от пан проїхав, чого його не зупиняю. Він поїхав. А ви знаєте? Він я, звичайно, знаєте. Зрозуміло. Ми виясняємо, чи це законно, чи не законно для того, щоб вміло захищати свої права, коли вас зупиняє такий співробітник поліції. В першу чергу, друзі, рекомендую пройти авторський курс від адвоката Антона Болтіка, і ви зрозумієте алгоритм дій, що робити і що казати такому поліцейському. А в Якщо ви долучаєтесь, у вас буде знижка на участь у нашому клубі, і в подальшому ви маєте можливість отримати юридичну підтримку на дорогах України. Уся необхідна інформація в описі під даним відео. Можливо, зібралися і просто так. Не знаю, цей мобільний блокнот з метою отримання неправомірної Відповідь, вигоди. У вас який номер ріжу? Сто так, дво. Ви можете зака навіщо 102? Ви, от ви вже тут несете службу. Так. Я як громадянин України чітко розумію, що ви маєте, ви зобов'язані діяти так. згідно вимогченого законодавства. Так. Не потім що я колись буду оскаржувати, так. а ви зі старту маєте діяти згідно вимогченого законодавства. Вас зобов'язується конституція частина доросла і я прошу пана. Наприклад, немає розпорядження, що він має працювати на цьому блокпосту. Є розпорядження? він не писаний і не обов'язково обов обов'язково. Я перепрошую, леже. Єсть пан як вас і вон єсть пан і пан Іван сьогодні проходить службу тут. пан Іван завтра проходить службу в Полтавській Так, да, Він же на блокпосту є таке. Є дивіться чітко визначено в розпорядженні працівники органів національної поліції, представники СЦП і так. Це розумієте, Взагалі не бачу. Це так само отримати ухвалу суду з обшуком, наприклад, місто Ічне чи місто Прилупи, і війти всі. дивіться? Я їжджу в самих полках. там стаціонарний блокпост. Те ж саме була ситуація. Ми повиясняли. Там мені співробітник поліції приходить, надав розпорядження, він писаний, питань так. немає, я все показав і поїхав собі дати. Пан каже, я маю повноваження. У пана повноважень немає. Йо, немає. Немає в нього повноважень. Якщо в нього немає повноважень, якщо у пана поліцейського, немає повноважень. Будь ласка, ви взяли, записали його номер, значка і так далі. Зателефонували на 102. і з'ясували. Так він на... не може мене зупиняти. Чому? Ну в нього нема ну, повноважень. Так законодавство, постанова кам'яни чотирнадцять Ну, Якщо ми діємо не в рамках і не межа, то ти має питання. Я покажу вам, якщо потрібно, що я дійсно підполковник, що дійсно моє прізвище Артемську, своє посвідчення. Ви помітили для так. себе звернулися обласний чи ГШ, чи куди угодно, І я готовий нести відповідальність. Так а навіщо це робити? Скажіть, ви ж зразу так. повинні сидіти. Ладно, добре, я зрозумів. Це питання, навіщо ласка, це надайте документи. Ви хочете провести повічення, але? Чи, ну, при, при, при... Спробі, когу, да, добре. Можливо, щось спорудження. <свечення> Все можливо. Посічення офіцера. А, а як прізвищанки? Христюк Володимир Іванович. Посвідчення офіцера Української служби в Збройних силах України. А, добре. Я так. перепрошую, прошу, пане Олеж, до мене є запитання. Ні, ви ж саме підійшли. Я, Я ж до вас не звертався. Бажаю вам здоров'я, міцного здоров гарної служби. Будьте здорові, до побачення. Службове посвідчення. Особи поновою вручати поїздки. Ведемо до Христіку, Проводського району. Поїздка громадяна на території до 31.12.25 року. Володимир Чернов, начальник проводицької районної військової адміністрації. Все, чудово, дорослі. Залишається питання по вам. Я же вам казала, що маєте такі розпорядження. Ну, давайте подивимося який... ваші розпорядження. Від начальника, який діло в розпорядження, що я да, йому дозвольте. Ну, я всегда так. Так, да, не переживайте, я не заберу ваш телефон. План розстанок на 13.09. Где тут сказано си Пока це блокпост, де вказано? Блокпост, ні, план розстановка на мобільний. Е, мобільний. Ну, якась адреса, якась прив'язка ж має бути? Е, Чи по всій Чернігівській по... області? Район. По Ічнянському, по Ічнянському району. Район. Ну, нема ж Ічнянського. Ну, вже Прилуцького, Прилуцького району, ну в нас в межах... Будь-де, е, е, да? Так. Е, да. ну, тобто вони... ці таблички можна поставити будь-де і просто uh, так зупиняти людей. адміністративного І це буде на ваш погляд законно? Ну Я ж не я таблички розставляю, <laughs> мене зрозуміє. <laughs> Добре, що? давайте останнє питання і все, бо я теж поспішаю. Скажіть, будь ласка, питання мобільних поплос, яким нормативно-правим документом регулюється і визначається, щоб я от зразу відкрив і подивився. А може ви мене вводите в ОМОН? Ні, ні. Ну ви кажете, це Є стаціонарний блокпост. Стаціонарний блокпост, це понятно, все ясно. чинно передбачена. Всі ж знають, що цей. Що у вас а, немає мобільного блокпосту. І до речі, а вже посвідчення ново зросте? Звісно, я так да? подурати. До а з іншої сторони там написано посвідчення. Звісно, да? звісно. Якщо да. не вірити, то можемо ще раз.